Захисник. Інша сфера служіння чоловіка – захист жінок та дітей, особливо членів своєї сім'ї. Це ще один обов'язок, призначений Богом для чоловіка. Його тіло має більшу фізичну силу і витривалість. Бог також помістив у нього природну сміливість, якої немає у жінок, і вбудував у його натуру інстинкт захищати та оберігати тих, хто потребує цього захисту. Роль захисника більша за відповідальність. Це можливість зростання. Захист жінок і дітей від життєвих труднощів розвиває силу та мужність. Втратити цю можливість значить втратити можливість зростання. Іншими словами, сам чоловік страждає, коли не здатний служити в такий спосіб. Життя в сучасному світі перебуває в сильному контрасті з минулими часами, коли захист сім'ї людини означав підкорення природних сил, будівництво притулку, добування їжі, підтримання життя в умовах відсутності ефективного уряду. Нездатність поповнення цих потреб означала загибель. Чоловіча роль захисника була домінуючою, всі ясно бачили та цінували її. Сміливість, фізична сила та витривалість вже не відіграють ролі, але потреба у захисті досі залишається життєво важливою необхідністю. У певному сенсі вона набула ще більшого значення, ніж раніше. Жінки і діти схильні до зловісних і загрозливих небезпек. Забезпечення захисту від цих небезпек вимагає того, щоб чоловік усвідомив повну міру загрози, що нависла над ними, а потім здійснив необхідні дії. Небезпеки, на яких я хочу наголосити, можна розділити на три групи. Захист від небезпек. Перше. Сексуальний напад. Загальне зниження моральних обмежень значно посилює цю проблему. Про секс говорять з легковажністю та невимушено. Часто він стає головною темою фільмів та телепередач і зазвичай представляється у вигляді дешевого гумору чи насильства. Він є звичайною темою розмов у школах. Дошлюбний секс неймовірно зріс, і про нього говорять без жодного сорому. Він обговорюється як життєвий факт, у якому беруть участь усі. Гомосексуалісти виборюють свої права. Секс постійно є, до цього додається зловживання алкоголем та наркотиками для руйнування бар'єрів, які стримують людину. Хіба дивно, що у такому оточенні сексуальні напади стали звичайним явищем? Насправді їхня кількість настільки збільшилася, що часто поліцейські не впевнені в тому, що їм відомо про всі випадки нападів.
Імовірність нападу збільшується. Чоловік, як захисник, відповідає за те, щоб зробити все можливе для запобігання такій катастрофі. Це означає, що він повинен переконатися, що його дружина та дочки розуміють цю загрозу і готові уникати ситуацій, в яких вони стають вразливими. Це означає усунення з дому непристойних фільмів, книг, а також недопущення непристойних слів. Спочатку своїм власним прикладом. Будинок не має бути розсадником проблеми. Повинне відбуватися постійне підкріплення безпеки шляхом навчання міцних моральних підвалин в атмосфері любові та заохочення відкритості у спілкуванні між батьками та дітьми. Жінкам і дітям не слід дозволяти поодиноці ходити в нічний час, відвідувати небезпечні місця або пересуватися у супроводі недостатньо надійних людей. Дівчаткам не можна дозволяти їздити автостопом. Це відкрите запрошення до нападу та загроза для життя. Те, що вони довіряються невідомій людині, демонструє їхню лякаючу наївність. Жінки іноді навмисно ходять без захисту. Ймовірно, вони поглинені виконанням своїх рутинних обов'язків і не знають, на який ризик наражаються. Багато хто, однак, цінує чоловічу турботу і відповідає на неї вдячною посмішкою. Друге. Вплив зла. Захисник є сторожовим псом, який захищає від будь-якого впливу, який може перекрутити розум чи дух будь-кого з членів сім'ї. Це не тільки усунення очевидного сміття, яке так легко виявити. Це включає негативізм, безладдя, неохайність і все, що заважає ефективній роботі або порушує спокій, або емоційний світ. Будинок має бути спокійним місцем, де люди розмовляють з повагою та де панують гарні манери і вічливість. Натомість типовий будинок – це місце безладу, сум'яття та голосних голосів, місце, яким легко заволодіває злий дух, і цей сумний стан стає об'єктом жартів і сприймається як неминучість. Третє. Несприятливі обставини. Жінки та діти потребують захисту від несприятливих обставин світу, від холоду, вітру, бруду, інтенсивного дорожнього руху, важкого багажу, блискавок, грому чи навіть собак, павуків і мишей. Істина в тому, що не так важливо, чи потребує жінка насправді цього захисту, як те, що вона думає, що її потребує. Якщо її страх очевидний, якщо вона тремтить, побачивши тіні в темряві, її страх настільки ж реальний, якби вона була налякана тигром. Втішає те, що чоловік може заспокоїти її страхи та стати бар'єром.
Кілька років тому я пережив те, що досі наганяє на мене тугу щоразу, коли я про це згадую. Я взяв на прокат у одного чоловіка причіп для перевезення легкого вантажу. Коли я повертав причіп, працювала його дружина. Вона була одягнена у важкий робочий комбінезон, армійські чоботи та чоловічу кепку. З першого погляду вона здалася мені чоловіком. Коли я намагався відчепити причіп, вона підійшла з великим гайковим ключем і сказала: «Дозвольте мені це зробити». Вона добре знала свою роботу. Коли причіп було відчеплено, я почав штовхати його на своє місце, а вона сказала: «Я сама це зроблю», і відштовхнула мене вбік. Не знаю, чи доручив її чоловік займатися цим, чи вона з власної волі взялася до цієї чоловічої роботи. Але я знаю точно, що якби він був справжнім чоловіком, він не дозволив би своїй дружині поставати перед людьми у такому нежіночному вигляді. Він дозволив їй публічно скинути із себе свою жіночність. Якби йому сподобалося втратити чоловічу гідність таким непривабливим чином, такий недолік лицарства – це публічна ганьба. Я згадую інший неприємний випадок, що трапився на Далекому Сході. У моєму уявленні східні жінки є чимось особливим у сенсі жіночності. Їхні риси обличчя маленькі та делікатні, і вони здаються м'якими та залежними. Під час поїздки до Гонконгу я звернув увагу на будівництво багатоповерхового готелю. Там був ланцюжок жінок, які несли мулярам розчин у лотках. Побачити цих ніжних маленьких жінок, що згинаються під тягарем такого вантажу у чоловічій професії, було достатньо, щоб у мене на очі навернулися сльози. Де були чоловіки, які мали цим займатися? Я не претендую на те, щоб аналізувати важку економічну ситуацію в тому регіоні. Я лише можу сказати, що мені дуже шкода, що представниці прекрасної статі змушені займатися такою роботою. Звісно, у цьому є частка провини самих жінок. Багато хто з них добровільно прийняв на себе чоловічу роботу, за власним бажанням вступив на службу в армію, пішов працювати в пожежну охорону, дорожнє будівництво та поліцію. Але здебільшого у цьому винні чоловіки. Вони сидять осторонь і дозволяють жінкам піднімати тяжкість і займатися багатьма чоловічими справами. Спочатку жінки можуть просити чоловіків про допомогу, але не отримують її через лінощі чи байдужість. Вони змушені виконувати чоловічу роботу, бо її не виконують чоловіки. Щоб зберегти мир у сім'ї та уникнути конфліктів, вони роблять це самі.
Діти також часто залишаються беззахисними. Одна молода жінка розповіла мені, що коли їй було 16 років, батьки відправили її на схід країни з незнайомими людьми. Вона ніколи не зустрічалася з ними раніше, але задля економії грошей батьки заплатили незнайомцям за її перевезення. Інша молода дівчина була відправлена одна до великого міста, щоб знайти там роботу. Їй було лише 17 років, і ніхто не зустрів її на вокзалі. Їй довелося діставатися міським транспортом до вказаного місця. Вона самостійно шукала роботу, вирішувала свої проблеми та прокладала собі шлях у житті. Хтось може розсудити, що підліткам корисно побувати в такій ситуації, але при цьому вони наражаються на занадто велику небезпеку. Пізніше з'явиться безліч нормальних ситуацій, у яких зможуть навчитися незалежності. Деяким дітям дозволяють виконувати важку роботу, яка набагато перевершує їхні сили. Хоча в процесі роботи вони розвиваються і вчаться бути відповідальними, навантаження має бути обмежене та відповідати їх віку.